Так, друзі, доброго дня. Сьогодні будемо готувати паста дзукіні. Для цього нам понадобиться кабачок дзукіні, чесночок, цибулька, помідорки. І зараз ми будемо це нарізати. І далі будемо вам показувати весь цей процес. Дякую за лайки, дякую за підтримку. Так, друзі, ми вже нарізали помідорки, цибульку, чесночок. Зараз ми його відправимо в сковородку і ще наріжемо дзукіні. І будемо тушкувати. Друзі, вже наші помідорки в сковородці. І зараз будемо нарізати дзукіні. Так, друзі, ми вже нарізали дзукіні. І зараз от потихоньку будемо відправляти сюди. І так, ми вже закинули дзукіні і зараз накриємо кришкою, щоб вони протушились хоча б 10 минут. І тоді покажемо вам далі. І так, друзі, ми вже посолили, поперчили. І ще залишилось пару минут. І буде воно вже готове.
Залишаємо ще, щоб воно трошки тушкувалось. Так, друзі, підписуємося, ставимо лайки. Так, ми вже відставили. Тепер ставимо банячок, щоб кипіла вода. І будемо варити макарон. Одною рукою неудобно, але нічого. Так, водичка закипіла. І зараз будемо кидати кісто. Це мені подобаються такі кастрюлі. У них дуже скоро закипає вода. Так, ми вже закинули кісто. Мішаємо. І будемо зараз чекати 12 минут, воно має варитись. Накриваємо, щоб скоріше. Ждемо. А зараз, поки вариться кісто, ми зараз натремо сиру, щоб в кінці посипати по нашому блюду, щоб було вкусніше, смачніше. Далі покажемо. Так, натерли сир. Йдемо зараз дивитися, як тут у нас кипить. Так, друзі, ось так у нас вийшло. І зараз будемо кидати для смаку сир.
Так. Це вже виключаємо. І кидаємо сир. Все, друзі, кому сподобалось, підписуємо, ставимо лайки. Всім гарного дня. Слава Україні! Героям слава! Підписуйтесь, не забувайте.